Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка чудових фільмів, які ви могли пропустити. Серед них кулінарна драма, психологічний трилер, цікаве фентезі та інші фільми, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже бачили, діліться своїми враженнями в коментарях та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Прянощі і пристрасті. Тепла та вишукана кулінарна драма з елементами комедії. Після трагедії в Мумбаї родина Кадамів вирушає до Європи у пошуках нового життя. Доля приводить їх у мальовниче французьке містечко, де голова сімейства Аббас вирішує відкрити індійський ресторан. Але проблема полягає в тому, що місце, яке він обрав, не надто вигідне, адже знаходиться через дорогу від вишуканого французького закладу, який до того ж має одну зірку Мішлен. Власниця цього ресторану безкомпромісна мадам Малорі, якій не до вподоби нові сусіди. Між ними розгортається справжня боротьба, в той час як Хасан, старший син Аббаса, прагне навчитися готувати страви не лише індійської кухні і розглядає мадам Малорі не як конкурентку, а як людину, у якої потрібно навчатися. Бобу Тревіно це подобається. Зворушлива драма про самотність, несподівану дружбу та другий шанс на сімейний зв'язок. У центрі сюжету Лілі Тревіно, молода жінка двадцяти п'яти років, яка намагається знайти спільну мову зі своїм відстороненим і егоцентричним батьком. Після чергової невдалої спроби вона шукає його у Фейсбук і надсилає запит у друзі Бобу Тревіно. Однак профіль, який був без фото, належав зовсім іншому чоловіку. Несподівано двоє людей з однаковим прізвищем починають спілкуватись, і поступово це перетворюється у справжню дружбу. Боб підтримує Лілі так, як цього ніколи не робив її справжній батько, і це змушує її замислитися, чи можна побудувати справжню сім'ю з людиною, яку ти знайшла випадково. Наслідки. Підліткова драма про травму, дружбу та пошук себе після трагедії. У центрі сюжету звичайна старшокласниця Вада. Її життя розділяється на до і після, коли в школі стається стрілянина. Разом із однокласницею Мією вона переживає шок і страх, ховаючись у туалеті під час нападу. Після трагедії Вада намагається повернутися до нормального життя, але світ уже не здається таким безпечним. Вона віддаляється від родини, втрачає зв'язок з найкращим другом, але знаходить несподівану близькість із Мією, з тією самою дівчиною, з якою пережила напад. Їхня дружба стає і притулком, і способом втекти від болю, але водночас нагадуванням про те, що сталося.
Життя Чака. Фантазійна драма з елементами містики, знята за одноіменною новелою Стівена Кінга. Історія розгортається у трьох актах, поданих у зворотному хронологічному порядку. Акт третій. Світ переживає дивні катастрофи. Зникає інтернет, гасне світло, зірки зникають з неба. На білбордах і в рекламі з'являється обличчя Чака з написом «тридцять дев'ять чудових років. Дякуємо, Чак». Акт другий. За дев'ять місяців до кінця. Чак, банківський працівник, піддається імпульсу і починає танцювати під гру вуличного барабанщика. І акт перший – дитинство Чака у старому будинку, де закладається його любов до життя, допитливість і вміння знаходити красу навіть у дрібницях. Кожна з частин немов би нагадує, що ми всі пишемо власну історію, і вона варта того, щоб її прожити. Бастард. Епічна історична драма про амбіції, виживання та ціну мрії. Події розгортаються тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Капітан Людвіг Кален – офіцер німецької армії данського походження, який після двадцяти п'яти років служби отримує від королівського двору дозвіл освоїти пустоші, які вважаються непридатні для землеробства. Він має намір перетворити ці землі на родючі поля і таким чином отримати за це дворянський титул. Однак на його шляху з'являється безжальний місцевий поміщик Фредерік де Шинкель, який вважає ці землі своїми. Він робить усе, щоб зірвати плани Калена. Поступово між ними розгортається боротьба не лише за землю, а й за гідність, свободу та право на власне життя. тридцять шалених бажань. Неймовірно зворушлива і надихаюча історія про дружбу, любов та життя. Келвін – дев'ятнадцятирічний юнак, що працює вантажником в аеропорту, а між іншим постійно вишукує у себе якісь хвороби. У нього навіть є записник з симптомами. І ось чергова вигадана хвороба приводить його в групу підтримки людей, хворих на рак, де він знайомиться зі Скай. Їй сімнадцять, вона весела і життєрадісна, от тільки діагноз її реальний. Скай має зовсім мало часу, але сумувати їй ніколи, оскільки вона склала список з тридцяти бажань і має намір усі виконати, а допоможе їй в цьому Келвін. І хоча він сам ще цього не знає, та Скай має намір вилікувати друга від іпохондрії, щоб той нарешті почав радіти життю.
Фабельмани. Тепла напівбіографічна драма Стівена Спілберга, яка поєднує історію дорослішання з любовним листом до кіно. Дія розгортається у січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли батьки вирішують зводити свого вразливого сина Семі в кіно, де той, побачивши на великому екрані аварію поїзда, захоплюється кінематографом. Вдома Семі вирішує відтворити епічну аварію за допомогою іграшкового поїзда, а мати допомагає зафільмувати це дійство на плівку. Камера стає для Семі способом досліджувати світ і пристрастю, яка поступово стає сенсом його життя. Та разом із мистецтвом він відкриває правду, яку ховають батьки, паралельно стикаючись з булінгом у школі, першою закоханістю та дилемою, чи можна поєднати правду життя з магією кіно. Криві лінії Бога. Інтригуючий іспанський психологічний трилер, де межа між істиною та ілюзією розмивається з кожною сценою. Еліс Гулд – приватна детективка, яка добровільно потрапляє до психіатричної лікарні, стверджуючи, що страждає на параною. Її мета – розслідувати загадкову смерть пацієнта Даміана, сина відомого лікаря. Але з перших днів у закладі виникає питання, чи справді Еліс детективка, чи вона сама є пацієнткою, яка втратила зв'язок із реальністю. Її версії подій суперечать словам лікарів, а поведінка балансує між раціональною і тривожно нестабільною. Лицарі справедливості. Оригінальна та доволі атмосферна чорна комедія. Військовослужбовцю Маркусу, який знаходиться у відрядженні, повідомляють трагічну новину. Його дружина загинула внаслідок аварії поїзда у метрополітені. У тому ж вагоні їхав математик Отто, що присвятив більшу частину життя розрахунку теорії ймовірності. І, на його думку, аварія не була випадковою, адже один з загиблих через два тижні мав свідчити проти ватажка банди «Лицарі справедливості». Разом із двома колоритними колегами Отто втягує Маркуса в аматорське розслідування. І те, що починається як пошук справедливості, швидко перетворюється на криваву і водночас абсурдну війну з кримінальним світом, де кожен учасник має власні травми й привиди минулого. Усі гроші світу. Напружений кримінально-драматичний трилер, основою якого став гучний скандал, який сколихнув суспільство в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
У найбагатшої на той момент людини в історії Пола Гетті викрадають онука Пола Гетті третього. шістнадцятирічний юнак гуляв вулицями Риму, коли невідомі в масках заштовхали його в машину і повезли в невідомому напрямку. Його мати Гейл Гарріс відчайдушно намагається переконати колишнього свекра заплатити викуп в сімнадцять мільйонів доларів. Однак Гетті, відомий своєю патологічною скупістю, відмовляється, вважаючи це пасткою для виманювання грошей. Натомість він відправляє в Рим свого експерта з безпеки Флетчера Чейза з завданням повернути юнака назад з найменшими витратами. Кольорова кімната. Натхненна реальними подіями біографічна драма про мисткиню, яка наважилася вирватися за межі свого часу. Події розгортаються в Англії в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Кларіс Кліф – молода робітниця гончарної фабрики, яка мріє вирватися з бідності та реалізувати свій творчий потенціал. І вона отримує шанс проявити себе у світі кераміки. У день, коли Кларіс мали звільнити за порушення правил, її помітив ексцентричний власник заводу Колі Шортер, запропонувавши посаду дизайнера. В той час, коли економіка країни та бізнес підприємців занепадає, Кларіс починає створювати сміливі, яскраві дизайни, що кидають виклик традиційній естетиці. І незважаючи на скепсис суспільства, яке говорить, що жінки не створюють великого мистецтва, Кларіс доводить, що справжнє мистецтво не має меж. Остання зупинка в окрузі Юма. Кримінальний трилер з елементами неовестерну, де випадковість і людська жорстокість стикаються в одному забутому Богом місці. Події розгортаються в пустельній Аризоні в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Звичайний чоловік, продавець ножів, який їхав до своєї доньки на день народження, зупинився на заправці в окрузі Юма. Однак заправник повідомляє, що бензовоз затримується і пропонує почекати в сусідньому кафе, адже до наступної заправки сотня миль. Офіціантка Шарлотта наливає йому кави, в той час як по радіо повідомляють про пограбування банку. До кафе починають прибувати люди, серед яких двоє чоловіків на зеленому Форд Пінто. Продавець розуміє, що найімовірніше це вони пограбували банк і ділиться своїм спостереженням з Шарлотою. Тим часом людей в кафе більшає, час тягнеться повільно, а атмосфера стає дуже напруженою. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.